Добрий день, шановне панство. Дивіться, бачите, мені вчора сусід два мішка таких хорошеньких картоплів дав. Ну, тут ще трошки в мішкові, бачите, жовтому є, то окрема картопля, то так. Це травичку, яку я накосив для тварин. А тепер про нутрій. Тут в тих клітках сталася перший раз в мене катастрофа. Що я називаю катастрофою? Це то, що я просто випадково настільки замаханий вчора був, і косовиця, і город, і все на світі було. І я забувся на ніч дати гранулу нутріям. Зранку 6 година прибіг, бо перед роботою, дивлюся, гранула вечірня стоїть. Ну, нічого. Я їм вчора трошки більше соковитих кормів дав трошки. Ну, я завжди, дивіться, бачите, от такий пучок трави я даю. Тут один самець є, він отримав пучок трави. Тут 5 самочок в мене є, тут 3-4 пучка трави ложу, щоб нутрії не закидали сітку. Ну, сітку, по якій вони ходять, щоб кал провалювався і щоб було все добре. Крім того, вони отримують ще щось соковитих кормів. Ну, на даний момент, що є. Є трошки більше, то даю більше трошки. Ну, більше то як? Я зараз, так як зараз літо, я орієнтуюся, ну, щоб 50 грам, якщо соковито кормів на одну нутрію, нутриня попаде, то буде дуже добре. В принципі, невеличка картопля, грам 30 зранку і ввечері я стараюся так дати, щоб вони щось мали. Остальне, як бачите, трава і вода. Воду, дякувати Богу, вони не розливають, так нагло не розливають, п'ють, п'ють та як п'ють. Ну, зараз трошки, може, більше п'ють, бо літо. Тепер недостаток кліток. Та як в мене ось тут, дивіться, бляха зверху і клітка десь сантиметр, пів метра від бляхи. А літо бляха нагрівається, дивлюся, нутрії в клітках Зараз, зараз я. Нутрії в клітках, вони трошки як-не як потерпають від тої жари. Бо в кого є трошки холодніше приміщення, то нутріям, напевно, трошки легше. Ну, але що маємо, то маємо. Обслуговування кліток мені подобається на даний момент, не подобається лише <clears throat> зимою. <clears throat> Бо зимою, то коли великі морози, треба трошки більше сіна кидати їм, або щось кидати, якийсь шифер чи що, щоб ноги не позамерзали. Бо от, а літом є свої недостатки. Ну, саме основне, хто має таке холодне приміщення в літній період, і що яке буде захищати їх від жари. Ну, знову, якщо воно захищає добре літом від жари, значить, зимою приміщення буде добре захищати від морозу. Ну, нутрія, та як ми знаємо, не боїться дуже морозу, ну, але не бажано, щоб вона ходила по металічній сітці, будемо так казати, підлозі. Ну, все, дякую за увагу. До побачення. Ось самець вже зі мною свариться. От.